Четверте квітня – Міжнародний день бродячих тварин. Собаки і кішки повинні мати дома. Але бродячі собаки і безхатні коти не з'являються самі по собі. Вони ведуть іноді вельми тяжке та нещасне життя на вулицях. Часто просто вмирають, страждають від сильної спеки, холоду та хвороб, або переслідуються жорстокими людьми. Ми, як люди, які піклуються про тварин, можемо зробити щось, щоб полегшити становище бродячих тварин. четверте квітня – це Всесвітній день бродячих тварин. Він ініційований, щоб показати співчуття, турботу, а також вжити заходів для бродячих тварин по всій нашій планеті. Що можна зробити вже зараз? Наприклад, підтримати цей день, розповівши про нього тим, кого ви знаєте, або поселити безхатню собаку. Чи є у вас поблизькості притулок для тварин? Чи можете ви допомогти людям, які займаються допомогою таким тваринам? Підтримка організацій, які працюють з бездомними тваринами, може бути зовсім не зайвою. Давайте же поділимось з цими тваринами своєю добротою. Проявимо до них нехай маленьку, але турботу.